Головні новини на цей час я вам розповім. І починаємо з хороших новин. Ще 850 росіян знищено за добу. Такі результати роботи наших Збройних сил України, які своїми точними і ефективними ударами знищують нашого ворога. А що відбувалося на фронті протягом доби? Давайте подивимося у зведенні Генштабу.
Слава Україні! Розпочалась 342-га доба російського широкомасштабного вторгнення. Російська Федерація продовжує вести повномасштабну збройну агресію проти України. Ворог не припиняє нищити критичну інфраструктуру нашої держави, завдає ракетних ударів, здійснює артилерійські обстріли цивільних об'єктів та помешкань мирного населення. Так, протягом минулої доби противник завдав 3 авіаційних та 4 ракетних удари, здійснивши понад 60 обстрілів з реактивних систем залпового вогню, зокрема по житлових будинках міста Херсон та Очаків. Є постраждалі серед мирних жителів. Високою залишається загроза авіаційних та ракетних ударів по всій території України. Противник продовжує вести наступальні дії на Лиманському та Бахмутському напрямках, зазнаючи великих втрат. Веде безуспішні наступальні дії на Авдіївському та Новопавлівському напрямках. На Куп'янському та Запорізькому напрямках обороняє раніше захоплені рубежі. Відзначається зневіра особового складу підрозділів Російської Федерації у рішеннях власного військово-політичного керівництва та виснаження особового складу від інтенсивності бойових дій. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Новоселівське, Білогорівка Луганської області та Ямполівка, Спірне, Красна Гора, Парасковіївка, Бахмут, Кліщіївка, Іванівське, Авдіївка, Водяне, Первомайське і Вугледар на Донеччині. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка без суттєвих змін. Наступальних угруповань противника не виявлено. На полігонах Республіки Білорусь триває підготовка підрозділів противника. Продовжуються обстріли військами Російської Федерації населених пунктів поблизу державного кордону, що спричиняє втрати серед цивільного населення та руйнування приватної власності. Окупанти обстріляли райони населених пунктів Хрінівка, Гута Студенецька і Красний Хутір Чернігівської області, Сопич, Волфине, Шпиль, Басівка, Запсілля, Мезенівка, Велика Писарівка Сумської області та Ветеринарне, Глибоке, Стрілеча, Борисівка, Нескучне, Стариця, Огірцеве, Верхня Писарівка, Вовчанськ, Бударки, Новомлинськ та Дворічна на Харківщині.
На Куп'янському напрямку від ворожого вогню постраждали Синьківка, Куп'янськ, Іванівка, Кислівка і Котлярівка Харківської області та Новоселівське і Андріївка на Луганщині. На Лиманському напрямку обстріляні Новоєгорівка, Макіївка, Невське, Червонопопівка, Кремінна Луганської області та Ямполівка, Діброва, Ямпіль і Спірне на Донеччині. На Бахмутському напрямку вогневого впливу зазнали Верхньокам'янське, Спірне, Білогорівка, Веселе, Красна Гора, Парасковіївка, Бахмут, Іванівське, Кліщіївка, Озарянівка, Дружба, Іванопіль та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку під ворожий танковий, мінометний та артилерійський вогонь потрапили Бердичі, Тоненьке, Сєвєрне, Водяне, Красногорівка, Георгіївка, Мар'їнка та Побєда Донецької області. На Новопавлівському обстріляно Водяне, Богоявленка, Новоукраїнка, Вугледар, Микільські дачі та Нескучне Донецької області. На Запорізькому напрямку постраждали, зокрема, Времівка і Новопіль на Донеччині, а також Ольгівське, Білогір'я, Чарівне, Мала Токмачка, Новоданилівка, Оріхів, Кам'янське і Новоселівка Запорізької області. Загалом понад 20 населених пунктів. На Херсонському напрямку обстрілів з реактивних систем залпового вогню, ствольної артилерії та мінометів зазнали райони населених пунктів Одрадокам'янка, Іванівка, Токарівка, Антонівка, Первомайське, Велетенське та Херсон. Противник продовжує зазнавати великих втрат та почав використовувати додаткові цивільні медичні установи для розміщення поранених російських загарбників. У місті Луганськ на території пологового будинку міської лікарні номер 3 та пологового будинку обласної лікарні окупанти розгорнули так званий польовий шпиталь, де лікують російських військовослужбовців. У зв'язку з використанням противником двох пологових будинків для лікування поранених росіян в місті можливо прийняти пологи лише в Луганському обласному перинатальному центрі, де катастрофічно не вистачає місць та створюються ризики і несприятливі умови для пологів. Авіація Сил оборони України протягом доби завдала 4 удари по районах зосередження ворога, а підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 3 пункти управління, 4 райони зосередження та 2 склади боєприпасів окупантів. Вірте в Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Героям слава! Така ситуація на фронті. А що відбувається в регіонах? Що було за минулу добу далі? На Херсонщині окупанти 54 рази обстріляли територію регіону з артилерії, РСЗВ, мінометів та танків. Пошкоджено житлові будинки. На Донеччині поранено троє людей. У Кураховому пошкоджено дві багатоповерхівки та три приватні будинки. У Іванопіллі три приватні будинки пошкоджено, ще два на околицях Часового Яру.
На Харківщині у Вовчанську одна людина загинула, одна поранена напередодні. Пошкоджені багатоквартирні будинки, об'єкти промисловості, районний відділ поліції. У Куп'янську зруйновано об'єкт транспортної інфраструктури та пошкоджено приватні житлові будинки. Все це наслідки атак з боку Російської Федерації. На Миколаївщині росіяни били з РСЗВ по акваторії та населеному пункту Очаківської громади, а також по Куцурубській громаді. Зруйновано та пошкоджено адміністративні будівлі, житлові будинки та господарчі споруди. І на Дніпропетровщині вони знову кошмарили Нікопольський район, так били по Мирівській громаді з важкої артилерії. Три приватні житлові будинки пошкоджено, дві господарські споруди і ще лінії електропередач. І про F-16, які ми так очікуємо і так хочемо, щоб Захід нам їх надав. Байден відкинув можливість постачання Україні винищувачів F-16. Так сьогодні повідомила «Голос Америки». Відповідаючи на питання журналістки, чи постачатиме США Україні винищувачі F-16, президент сказав ні. Однак, ймовірно, Байден міг взагалі не розчути питання. Давайте подивимось це коротке відео, де йому ставили це питання, і зрозуміти, чому.
President! Mr. President! Mr. President! Mr. President! Mr. President! Mr. President!
Ми чуємо, що там гул літака, з якого тільки-но зійшов Байден. Журналісти перекрикують один одного, ну така вже американська традиція, зі своїми питаннями, кричать «Mr. President». Чуємо, що лунає Ukraine, але водночас його там і питали, зокрема, чи відвідує він Україну, можливо, і він і на це питання відповідав «no». Тому невідомо, чи почув насправді Байден, що журналісти його питали, яке питання ставили, тому поки що рано казати, що США взагалі відмовляються постачати Україні F-16. І після цього у Білому домі прокоментували позицію Байдена. Так, координатор Ради національної безпеки Білого дому зі стратегічних комунікацій Джон Кірбі наголосив на тій допомозі, яку вже надають Сполучені Штати Україні. Процитую Кірбі: надається багато можливостей, які будуть надіслані в найближчі тижні та місяці. Види можливості, які будуть критично важливі для того, щоб допомогти українцям у боях взимку, а також у таких бойових діях, які, як ми очікуємо, вони будуть вести навесні. Скоріш за все, йдеться про анонсований контрнаступ Збройних сил України. Тим не менше, ми ще чекаємо. 14 лютого відбудеться чергове засідання контактної групи у форматі «Рамштайн», де наші представники, Україна буде також обговорювати питання постачання винищувачів F-16, зокрема, і далекобійних ракет. Це ті питання, які поки що заблоковані і поки що наші партнери не дали згоди на їхнє постачання. Тим не менше, робота триває і говорити про те, що цього не буде, зарано. Але речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат знову ж таки пояснив стосовно винищувачів, що нам потрібно і навіщо. Для свого захисту Україні потрібно до двох сотень нових винищувачів. За словами Ігната, Україна потребує заміни морально та фізично застарілих радянських літаків різних типів єдиним типом багатоцільового винищувача. Ним може якраз таки стати F-16. Авіаційне угрупування окупантів, яке зосереджено на 4 десятках аеродромів у Росії, Білорусі, окупованих територіях, у 5-6 разів переважає українську авіацію за кількістю бойових машин. Тому, уявляєте, мало того, що вони в нас застарілі, так ще їх і замало. Плюс ми поступаємося в технологіях, тому потреба є серйозна, каже Ігнат, і необхідно створити до 5 бригад тактичної авіації з одним типом багатоцільового літака з західного зразка. Який це тип буде наразі визначається і обговорюється. Однак усе одразу Україні не дадуть. Спершу це буде декілька авіаційних підрозділів, ескадрилей, пояснив Ігнат. Тому очікуємо позитивних зрушень в цьому плані. Зокрема, Польща напередодні заявила, що в координації з НАТО вона так само готова постачати нам ці винищувачі. І перші 60 БМП «Bradley» відправили до України. Як повідомило транспортне командування Збройних сил США, перша партія вирушила від берегів північного Чарльстона, це Південна Кароліна. Відправлені Bradley забезпечать українським силам додаткові наступальні та оборонні можливості для захисту своїх кордонів від незаконного вторгнення Росії. А Норвегія відправить Україні танки «Leopard 2» якнайшвидше. І, ймовірно, це відбудеться в кінці березня. Про це повідомив міністр оборони країни. Утім, поки що невідомо, яка ж саме кількість їх буде, тому що Норвегія наразі має їх 36 таких німецьких танків. Тож мало ймовірно, що нам їх дадуть норвежці багато, але тим не менше кожна країна потрошечки їх дасть, і в результаті ми отримаємо все, що нам потрібно. А от Угорщина та Австрія не надсилатимуть зброю Україні, щоб, мовляв, запобігти подальшій ескалації. Відповідні заяви зробили міністри оборони обох країн. Утім, Угорщина продовжить надавати гуманітарну допомогу біженцям. В Австрії свою позицію пояснюють, мовляв, побоюванням, що війна може розповсюдитись на Європу. Але досі ані Угорщина, ані Австрія не зрозуміли, що якщо вони не будуть нам допомагати військово, то Тоді війна точно пошириться і на терени Європи, тому що ми одні, ми розуміємо, не впораємося, і нам потрібна допомога західних партнерів, нам потрібна в першу чергу зараз військова зброя. А у Канаді пропонують визнати ПВК «Вагнер» терористичною організацією. Нижня палата парламенту Канади одностайно підтримала постанову про направлення пропозицію уряду. Процитую, як йдеться у тексті цієї постанови. Зважаючи на інформацію про порушення підтримуваної Росією групою «Вагнер» прав людини та напади на цивільних в Україні, а також в інших частинах світу, Палата громад закликає уряд негайно визнати групу «Вагнера» терористичною організацією. У Канаді рішення про внесення певних організацій до переліку терористичних належить до повноважень уряду, тож ця постанова наразі є лише рекомендаційною, утім не виключено, що канадський уряд її підтримає, такі пропозиції Нижньої палати парламенту, і відповідні зміни набудуть чинності. І наостанок СБУ затримала депутата забороненої ОПЗЖ, який працював на російську розвідку у східних регіонах України. З жовтня минулого року депутат Сіверської міськради збирав розвіддані про дислокацію підрозділів Сил оборони України на території Бахмутського району. Також він передавав координати місцевих об'єктів критичної інфраструктури, у тому числі енергогенеруючих підприємств. Співробітники СБУ затримали зловмисника на спробі чергової передачі агресору закритих даних. Ось такі депутати від нині забороненої колишньої опозиційної платформи «За життя», яку очолював свого часу Медведчук. Медведчук нині тепер в Росії, бо ми його віддали в обмін на наших військових. І депутати, на жаль, їхні ще тут залишаються і продовжують працювати проти України. Таким чином вони собі і заробляють, вочевидь, на життя. Але всіх їх виловимо і всіх їх покараємо. Такі новини були на цей час. Підтримуйте проект UMN, зокрема на Патреоні, тому що ми працюємо лише завдяки вашій фінансовій підтримці. О 18-й годині не забудьте доєднатися до редколегії, а о 20-й вже Назар Задарій підсумує події сьогоднішнього дня.